Доброго здоров'я! Сьогодні вам хочу відповісти на одне із найчастіших питань при замовленні саджанців. Який саджанець купити? Тому що є навесні і восени продаємо саджанці. От такі оце однорічні саджанці. Ось такий був саджанець з доволі таки масивним стовбуром сантиметрів 5 в діаметрі. Яка різниця? Ну, є і далі там менше, менше до пів сантиметра, до таких оце саджанців. Отже, в чому різниця? Який саджанець краще придбати, який як росте? От дивіться, от сьогодні у нас вже кінець травня, 28 травня. Ось цей саджанець вже більше, ну не більше, скажімо так, 45 сантиметрів дав приросту. Ось такий саджанець з меншим стовбуром, тут близько 2 см в діаметрі. Оцей саджанець виріс сантиметрів ось так, десь 20-22 сантиметри. Ну і є самі маленькі саджанці. Це там однорічний саджанець в діаметрі стовбур був близько сантиметра. Ось такий саджанець дав приріст, ну, сантиметрів 15, 15-16. От в цьому і різниця. Чим більший саджанець, тим швидше він розпочинає рости і більше дає приріст. Да, на конець сезону вони будуть майже однакові, але все ж таки цей буде більший. Ці здорові саджанці будуть там приріст 3-4 метра, такі маленькі можуть бути менші. Посилання на саджанці, які є, які будуть осенню і які продавали цього року навесні, я залишу під відео. Всім гарного дня, на все добре.